Стукає в цій голові у нас цепок ГРМ. Ще у нас така доработочка є. Воно вже перескочило, причому походу не раз. Секрет на мільйон доларів, як поміняти ГРМ, би не колоти мотор, я вам показав. Прекрасний дощовий день, аби якимось гарним таурусом гупнути по тій клятій окупантській сраці. А нам з вами взятись за продовження боротьби за життя отого Kawasaki Brute Force шістсот п'ятдесят. Хто пропустив перші два випуски, то вкратце розкажу. Був куплений на O L X, трошки підбрехали за його стан. Ну, навіть не трошки, а гарно підбрехали. Але маємо, що маємо. Робимо, би їздило, катало і радувало власника. Зупинилися ми на тому після заміни масла і всього решта, що стукає в цій голові у нас цепок ГРМ. Зараз попробую показати, як то. Клапана вже були перепровірені по п'ять разів, так що можете не умнічати там в коментарях. З тої сторони все тихенько. Так що погнали розбирати, скидувати голову та й будемо дивитися на той ГРМ поближче. А вам, якщо цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити. Добралися ми до нашого цепка ГРМ і зустрічає нас тут не сама прекрасна картина, бо сам цепок у нас ходить, от піднімається, майже на, на, на пів зуба піднімається. Отако. І ще в нас вже злетіли міточки. І може через то на холодну він у нас ще й погано запускається. Причому от наша мітка отут аж, а тут вже борода. Коротше, воно вже перескочило, причому походу не раз. Бо от на ціпку у нас мітка помазана.
Так що то біда. Плюс, зараз покажу. Е, отако в нас вже витягнутий натяжник. Там майже зустрічається вже той цепок так натягнуто. І то ще раз підтверджую то, що я його відкручував, і він у нас витягнутий, отут він витягнутий у нас на повну. Тому наше завдання на сьогодні то зняти старий цепочок і замінити його на новий. І при тому бажано то все зробити, не знімаючи Це Пе Ге. Бо якщо ми знімемо циліндропоршневу групу, то ми ще попадаємо на прокладки, на все решта, а не хотілося б ні мені, ні власнику. Так що отакі у нас є проблеми. І ще в нас є одна проблемка, зараз вам покажу отут. На рокерах у нас є вже отака не зовсім гарна виробка. Бачите, така вм'ятинка йде. От. Так що то теж треба думати, що з тим робити. Але наразі поки що лишаємо то, як є. Будемо міняти наш ГРМчик. А поки ми то робимо, замовляємо новий, я маю на увазі, то Ілюха вам розкаже, де в тому світі брати гарні подарки.
Це інтернет-магазин подарунків на всі випадки життя та для кожного свята. Тут можна підібрати подарунок по професії, будь то айтішник чи повар, а також хобі, статусу і навіть за улюбленим фільмом чи грою. На сайті все поділено по категоріям і групам, щоб не витрачати час на пошуки. Тут ти завжди знайдеш актуальний подарунок у гарній упаковці. Для кожного, для кожної, з приводу і без. А посилання шукай у описі під відео.
Так, приїхав наш цепочок, отакий о. Оригінал Kawasaki. Все як має бути, от о в нього парт номер. Made in Japan. Все прекрасно. Так, дивимося, що там нам прислали. Хоп, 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 хоп. Опача. Ось такий от цепочок. І наше завдання буде його, ну та розбирайся. Наше завдання буде його отаким от чудовим інструментом розклепати.
А потім розклепати той, що стоїть на моторі. І то все діло склепати на місце. Так що такий інструмент вам для того всього знадобиться. І би то все діло не впало, ще така проволочка мідна вам знадобиться теж. Але для початку нам треба зняти і розібрати так само ось цей. Для того нам спершу треба буде викрутити наш е, натяжник, дістати розпредвал і вже тоді зафіксувати, бо він у нас ніде не втік проволочкою, розклепати його. Потім треба буде старий з'єднати проволочкою з новим і за допомогою ручного кікстартера е, затягнути його на його робоче місце, виставити наші міточки і буде нам щастя. Але то не точно, так що продовжуємо ту процедуру і надіємося, що все у нас вийде. Так що погнали. Дістали ми наш натяжник, отако він висунутий на повну, але робочий. Що не може нарадувати, розпредвал у нас таких прям видимих слідів теж на ньому виробки нема. Так що поки що ми то все діло залишаємо як є, а далі будемо дивитися. Так, ну і почнемо з того, що нам треба розклепати цепок, який на моторі, а потім цей. Завдання то з нелегких, тому ви спостерігаєте, а я працюю. Перший етап ми виконали, ми роз'єднали наш ГРМчик. Це у нас тут вийшло. Тепер етап номер два. Так само, як і отут, нам е, треба зробити так, щоб оцей пін у нас не виліз до кінця і залишився тут. Бо якщо він вилізе на новому цепку, який ми зараз будемо розбирати, то буде дуже погано, бо засадити його гарно назад буде дуже зле. Так що погнали зараз потихеньку випихати звідси з нашого нового і будемо його заставляти на місце старого. Розклепали ми наш ГРМ. Отак у нас все вийшло, і у вас має вийти так само. Цей пін має лишитися тут в обоймі, бо якщо ви його дістанете, то назад гарно ви нічого не пошкодите, ви його не запхаєте. Потім ми його з'єднаємо і легесенько запхаємо то все діло на місце. Він у нас буде служити як направляючка, і все в нас буде прекрасно. Так що цей етап ми теж виконали. Зараз наше завдання то замінити старий на новий. Для цього нам потрібно буде з'єднати за допомогою проволочки до старого новий і прокручуючи його, якщо у вас е, кікстартер, то кікстартером, якщо ні, то можете головкою на чотирнадцять чи на сімнадцять е, затягнути його на робоче місце. І таким чином у нас вийде замінити, не розколюючи мотор. Так що я погнав готуватися до тої чудесної справи. Отут просто треба з'єднати ці звіння, з'єднати їх проволочкою і потихеньку, помаленьку затягувати на робоче місце. Ну а потім мітки ГРМ, тра-та-та і погнали кататися. Наш старий ГРМчик ми дістали. Новий наш став, от лишилося ще заклепати то обережненько, теж нікуди не спішимо, потихеньку, помалесеньку, по чуть-чуть. Зараз ми то все діло назад запхаємо. І все наразі у нас має бути прекрасно. Так що погнали займатися тою чудовою справою.
Новий ГРМчик у нас залетів, розпредвальчик у нас стоїть, меточки, все чотенько, рівнесенько. Тут міточка чотенько, рівнесенько, так що на даному етапі все наче непогано. Далі у нас по процедурі ми беремо нашу клапанну кришку, накидуємо її сюди зверху, притягуємо на оці два болтика, поки що так від руки не цей, і прокручуємо отут, тут я собі поставив міточку, би не губитися, прокручуємо на сімсот двадцять, тобто два повних оберта. У нас має далі знову співпадати міточка отут, і після того у нас знову мають співпадати міточки отут. Що в нас і вийшло, і то, отако, якщо цей, то буде рівненько. І то прекрасно, то ми зробили, але я тупанув, не включив камеру, так що мусите повірити на слово. Але та процедура обов'язкова, то для того, аби переконатися, що ваші мітки ГРМ стоять правильно і би не наробити потім біди, коли будете заводити. Так що наразі отакі справи. Зараз відмиваємо, тут все в нас складеться на герметик, зараз ми то все зачищаємо. Відмиваємо всі оці посадочні місця під нашу шайбочку. Тут герметоз змиваємо, наносимо новий і з правильним моментом то все діло затягуємо. Ви дивитесь, а ми працюємо. Ми намастили, все лишнє витерли, поки підсихає, Ілюха тут же розібрав, злив масло з переднього редуктора. Так що зараз будемо заливати то все діло назад. Нагадую тим, хто забув, йде в передній редуктор чотириста грам масла того самого, що і в мотор. В задній йде мобіл чотириста двадцять чотири, а вперед лиється таке саме, як і в мотор. Так що погнали заливати, а далі вже будемо прикручувати нашу кришку.
Так, ну от і у нас вийшло. Всі болти у нас затягнуті дев'ять і вісім, як книжка пише. Так що тепер можна бути. Налаштовуємо клапана. Знов наші. І можна буде пробувати запускати того коня. Ще у нас така доработочка є, то є у нас датчик температури. Отако би було видно, як у нас нагрівається наш моторчик. Зробили то, отут іде на фільтр-бокс. Отака темка. І далі сам датчик отут до головки прикручується. І буде тепер власник у нас знати, яка температура. Китай якби тут і було. А ви як собі хочете щось подібне, то посиланнячко на AliExpress лишаю в описі, можете переходити брати. Так, отако ми приштарборили. Чікс. От приборочка наша, погляд переносиш, температурка, ну, чи росте.
Хоп, і пішла рости наша температурочка. Отако ми її отут зробили на задню голову. Та як в неї вона більше тепло нагружена, то ми на неї зробили. І отако тепер чик. І все можна прекрасно контролювати. Що не може не радувати. Просто суперовий апгрейд. А ще хочу, як вже підете на AliExpress, то замовте ще собі от такі штуки. Просто божественно. Раз, два, спаяв зажигалочкою і супер-пупер. Зараз нас знов проважає дощ, так що на тому моменті ми закругляємося. Ну і вже завтра скрутимо то все докупи.
And one more night without your hand. One more time and one more night without your hands, without me in your. One more time without your hand. One more time without your hands, without me in your. One more time without your hand. One more time without your hands, without me in your.
Так, ну що, свічки наші залетіли, все прекрасно. Секрет на мільйон доларів, як поміняти ГРМ, би не колоти мотор, я вам показав. Так що зараз, а ну, Ілюха, запускай. Отако. Тихенько, чистенько, все працює. Їдемо тестувати і подивимося, що в нас з того всього вийшло. Ну все, ніяких нема у нас пропусків. Все наче прекрасно. Зараз Ілюха трохи дасть кругалика. Та й будемо закінчувати на тому ту прекрасну серію. Та ти що? Прекрасно. Гаси. Отака в нас вийшла серія. Так що, якщо вам було цікаво, то, як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, не забуваємо про наших хлопців, донатимо на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!